Доброго дня, мене звати Надія. Я дуже часто відвідую територію Опішнянського заповідника декілька років і своєю професійною е, метою. І кожен раз я для себе відкриваю щось нове. Я дуже е, вдячна цьому музею, дуже вдячна, що він існує. І зараз останнім часом відкривається дуже багато садиб. От, наприклад, і Селюченка працює, і Кричевська працює, і Сморжа, де можна побачити, як це все робилося на початку, в ідеалі хата, все це збережено. Навіть більше того, там проводяться екскурсії. Можна подивитися оці чудові глечики, які сьогодні, до речі, мені подарував директор музею Олесь Пошивайло. Я дуже, до речі, хотіла собі придбати таку річ. Контурний орнамент, дуже гарні квіти, дуже гарний розпис. І оцей глечик, такий традиційний, звичайний український глечик, який раніше в кожному селі був, його можна було зустріти в кожній хаті. Гостинна господиня наливала сюди щось смачненьке, пригощала своїх гостей. Я всім раджу, я просто дуже навіть хочу сказати більше того, щоб Опішня процвітала, щоб її більше відкривали не тільки українці, а дуже багато іноземців сюди приїздили. Вони люблять це, вони люблять Україну, їм дуже цікаво відкривати кожного разу щось особливе. І історію України, і етнос України, і навіть ось такі унікальні вироби, які я сьогодні везу з собою до Миргорода. Я дуже вдячна, дуже пишаюсь, я дуже люблю це, я знаюся в цьому, і я ще раз хочу сказати велике спасибі.